Вітаю! Час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події п'ятниці третього січня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. У Коломиї втілили рекреаційно-психологічну програму для жінок, які чекають з полону або втратили рідних внаслідок участі у бойових діях.
Це така вдячність, вам просто не передати.
Різдво в Криївці у Великому Ключеві відбувся традиційний фестиваль. Співачка з Коломийщини дала нове життя давній щедрівці.
В зеленім ліску, по жовтім піску, щедрий святий вечір Божий.
Про це та інше детальніше.
Проїзд головними дорогами області забезпечено, повідомила голова О В А Світлана Онищук. Задіяно п'ятдесят дві одиниці спецтехніки для розчищення проїзної частини від снігу. Проводиться протиожеледна обробка, задіяні чотирнадцять піскорозкидачів і п'ять навантажувачів. Ситуацію на дорогах державного та місцевого значення цілодобово моніторять. Цілодобова гаряча лінія нуль шістдесят сім чотириста шістдесят вісімдесят. Керівниця області звернулася до водіїв з проханням враховувати погодні умови та бути уважними за кермом. До слова, синоптики прогнозують на території області помірний мокрий сніг із посиленням у гірській місцевості. Місцями налипання мокрого снігу на дорогах ожеледиця.
Шановні мешканці Коломийщини, Коломийське районне управління звертається до вас з проханням дотримуватись елементарних правил поводження під час купання на водохреща, а саме до пірнання в холодну пору року потрібно готуватися. Пірнати тільки там, де є служби порятунку та медики. Заборонено стрибати в воду, потрібно плавно сходити по плавному спуску. В воді заборонено бути більше, ніж десять секунд. Заборонено перед пірнанням вживати алкогольні напої. Заборонено пускати дітей без нагляду дорослих. Облаштовані місця на території Коломийського району будуть в Отинійській громаді одне місце, а також у ес ем те Заболотів на річці Прут.
Скільки грошей отримала Коломия за паркування у місті минулого року? Нагадаємо, година паркування на спеціально відведених місцях у Коломиї коштує десять гривень. Про роботу комунального підприємства «Коломия Паркосервіс» розповіла Зоряна Михалушко, заступниця Коломийського міського голови.
У двадцять четвертому році Оці паркування по десять гривень, які в нас є в місті, принесли підприємству «Коломия Паркосервіс» два мільйони дев'ятсот тридцять одну тисячу гривень. Надано пільгових абонементів для учасників бойових дій на суму сто п'ятдесят чотири тисячі двісті гривень. До бюджету громади від підприємства надійшло коштів від паркувального збору в сумі один мільйон тридцять одна тисяча гривень. два мільйони шістсот тисяч гривень поступило до бюджету громади за результатами роботи відділу муніципальної інспекції у сфері дотримання правил благоустрою та паркування на території громади.
Джерело сили. У Коломиї втілили рекреаційно-психологічну програму для жінок, які чекають з полону або втратили рідних внаслідок участі в бойових діях. Вже вдруге такий захід організовують в Україні за підтримки Maple Hope Foundation, Українсько-канадської суспільної служби Канади міста Оттава, Союзу українок Оттави та зібраних коштів на концертах співачки Оксани Мухи в Оттаві та Ванкувері. Впродовж чотирьох днів мами зі всієї України, які втратили через війну дітей, брали участь у рекреаційно-психологічній програмі в Коломиї. Проводить її фахівчиня з горювання, докторка психології з Канади, виконавча директорка Українсько-канадської громадської організації Maple Hope Foundation місто Ванкувер Світлана Комінко.
Як я, власне, до цього прийшла? Перейшла, власне, через свої особисті втрати, через дуже важкий психоемоційний стан, коли я, який я переживала після втрати своїх близьких. Досвіду роботи з втратою в мене було багато і навчання також, але війна підсвітила дуже несправедливу смерть, насильницьку смерть. І концентрація горя в Україні надзвичайно велика. Якщо не допомагати нашим людям і професійно не підтримувати їх в горюванні, це може переростати в, в травми, які будуть передаватися, передаватись від одного покоління до іншого. Ми в Канаді, в нашій організації, зокрема, вважаємо своїм святим обов'язком підтримати матерів, дружин, сестер, тих, хто віддав своє життя, не побоявся віддати своє життя за Україну.
Фонд Maple Hope Foundation, який очолює Світлана Комінко, за час повномасштабної війни передав Україні допомоги на суму тридцять два мільйони канадських доларів. Окрім цього, організація посильно підтримує жінок та дітей, які, тікаючи від жахіть війни, приїхали до Канади. В якийсь момент вирішили, що цього недостатньо. Так народилась рекреаційно-психологічна програма «Джерело сили», яка сфокусована на підтримці людей в горюванні. Вперше провели її влітку дві тисячі двадцять четвертого на Закарпатті.
Програма називається «Психологічно-рекреаційна недаремно», тому що окрім професійної роботи з групової психотерапії, А крім мене ще працювало два психологи українських. Ми також додавали арт-терапію, ми додавали рекреацію, відпочинок, екскурсії, тому що новизна і відвідування нових місцин, і знайомство з новими людьми – це все інструменти, які дозволяють розширювати наш кругозір. В горі людина знаходиться в чорному тунелі. І дуже важливо розширювати оце поле і повертати її до себе, повертати її до життя, повноцінного життя. Втрата, біль може вийти через слово, тому дуже важливо було ділитися в колі, створення безпечного середовища, в якому вони могли поділитися через тіло. І ми, окрім того, що ми багато ходили, їздили, ми танцювали навіть, так? Були різні тілесні практики і спільнота. Зцілення в спільноті дуже важливо.
Коломиянка Ірина Бордун, яка втратила на війні чоловіка та рідного брата, була учасницею першої рекреаційно-психологічної програми на Закарпатті. Тепер вона співорганізаторка. Саме завдяки зусиллям Ірини джерело сили відбулось у Коломиї.
На той час я вже розуміла, що такі програми дуже потрібні для мам, для дружин і для сестер також, бо сестрами загиблих воїнів майже ніхто не займається. У нас на програмі була сестра загиблого азовця. І е, розуміла, що я можу як фізично, так і морально допомогти жінкам в організації цього дійства, тому що ніхто не, не є місцевим. Пані Світлана живе в Канаді, вона приїжджає сюди для проведення таких ретритів, фінансуючи кошти з благодійного фонду, в якому вона є, для того, щоб це відбувалося тут в Україні. Відповідно, розуміючи, що я є на місці, я можу допомогти з такою технічною стороною організації, так, зустріти, поселити, їжа, де провести, якісь майстерки, на екскурсійна програма, то я, відповідно, ну, хотіла бути корисною, хотіла долучитися, бо це для мене дуже важливий момент. Бо, знаєте, коли е, Любомир йшов на війну, він мене, він казав мені, що як я буду дивитися своїм дітям в очі, бо діти мене потім спитаються, тато, а де ти був? І, можливо, це якісь такі для мене зараз слова, бо я розумію, де була я і що зробила я, бо я можу зробити, значить, це треба робити, бо це наша спільна перемога і тут також. Бо, знаєте, колись одна дружина загиблого воїна сказала мені про те, що ворог вбив її чоловіка, і якщо здасться вона, він вб'є двох. Тому ми не можемо здаватися. Ми маємо боротися, і ми маємо боротися також, тому що за нами, як за дружинами, за нами діти.
Діти – це майбутнє України. Ми маємо їх виростити справжніми українцями.
Учасницею першого джерела сили була і Анна Кісілішина з Маріуполя. Її єдиний син, азовець Олексій, загинув під час теракту в Оленівці. За фахом Анна психолог, тож на другій програмі вже допомагає іншим жінкам у команді організаторів.
В якийсь момент я зрозуміла, що вже можу допомагати іншим, хоча я також проживаю і все життя ця біль з нами залишиться, але я відчуваю, що я можу щось робити для інших. Мій син, він був зоозахисником, зоокіпером, волонтером. Він піклувався про тварин, про різних тварин. Ну, а я роблю, що можу. Хоч трошечки, щоб пішла біль, яка знаходиться у серці, і це місце заповнювати вже іншими речами, любов'ю і благодарністю, вдячністю.
Цього разу учасницями програми були виключно матері. Кожна привезла з собою на програму портрет сина. Алла з Олешок, що на Херсонщині, пригортає до грудей свого Максима та ділиться враженнями від джерела сили.
Моїй дитині двадцять шість років було, коли він загинув, він морський піхотинець. І е, таке, знаєте, страждання мами, це єдина наша дитина, пізня дитина. І я хочу сказати, що е, я е, дуже вдячна. Це перший мій досвід, е, психологічний ретрит. І е, дуже вдячна організаторам, пані Світлані, Ірині, Ані і ще одній Ані. Вони, знаєте, вдихнули нас в життя якесь, почуття якоїсь впевненості і вдячності, тому що нам цього дуже не хватало. Про нас забули. Просто про мамі, мам, тат, всі забули. Ми справляємося зі своєю бідою одні. І от волонтери, такі як Світлана, ну це така вдячність, вам просто не передати. Нам потрібно всього-навсього трошки любові і розуміння, як нам тяжко.
Впродовж чотирьох днів рекреаційно-психологічної програми учасниці багато працювали в колі з фахівцями. Окрім цього, відкривали для себе Коломию, вчились писати писанки, їздили в Косів, Яворів та Верховину, відвідали майстрів з ліжникарства, різьбярства, керамістів, вишивальниць та колекціонерку традиційного гуцульського одягу. Самі робили керамічні чашки та особливі ялинкові прикраси. Організатори сподіваються, що це не останнє джерело сили в Україні, адже бачать однозначний позитивний результат.
Від Миколая до Йордана у Коломиї відбулася святкова різдвяно-новорічна концертна програма вокально-інструментального ансамблю «Ватра», присвячена сімдесятиріччю від дня народження народного артиста України, композитора Ігоря Білозіра та сорокап'ятиліттю його «Ватри». До слова, на концерті зібрали майже дванадцять тисяч гривень і передали на безпілотники для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Більше розповість Ольга Гошовська, ведуча концертів та дружина Ігоря Білозіра.
Зелене жито жиці жнуть, хороші гості мене ждуть.
Вокально-інструментальний ансамбль «Ватра» запалив Ігор Білозір у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. За ці сорок п'ять років «Ватра» стала унікальним, е, явищем в історії української сучасної популярної музики, тому що через «Ватру», через школу «Ватри», творчу школу «Ватри» перейшло дуже багато відомих, можу сказати, навіть видатних українських співаків, співачок і музикантів. Той стержень, той вогонь, той дух, який заклав у «Ватру» Ігор Білозір, він є і від нього відійти неможливо. Ігор Білозір очолював «Ватру» до двохтисячного року. Власне, до того страшного травня двохтисячного року, коли у центрі Львова його вбили. Була на перешкоді ніжна, лірична Ігорева пісня, яку співало товариство. Сам Ігор, зазначу, не співав. Але ті люди хотіли слушати нормальні пісні. І був Ігор убитий, убитий за пісню, убитий за мову. Бо це композитор, який упродовж всього свого життя не написав жодної пісні російською мовою. І після смерті композитора у двохтисячному році «Ватру» очолив його побратим творчий, його друг Андрій Кучерепа, який, власне, до цього часу є керівником «Ватри». Колись Ігор говорив, щоб вогонь горів, щоб ватра палала, треба підкидати свіжі дрова. От Андрій добре ці слова пам'ятає, і завдяки Андрієві Кучерепі у «Ватрі» з'являються нові, е, музиканти, солісти. Солісти у нас, е, Андрій Василик і Петро Вовк, вони вже багато років солісти у «Ватрі», а є і зовсім молоді.
Звісно, що як і всі творчі колективи, як і всі артисти, Ватра підтримує Збройні Сили України. І з кожного концерту частина коштів е, скеровується на потреби тої чи іншої, чи військової частини, чи бригади, чи батальйону. Це не є одна якась частина. Е, Ватра зазвичай працює так. Якщо ми приїхали до Івано-Франківська, то ті кошти, які люди дали за квитки, чи ті кошти, які люди ще, буває, просять, щоб скриньку поставити, вони залишаються в тій громаді, куди Ватра приїхала. Для тих військових, які, власне, є чи з того села, чи з того міста, з тої громади.
Різдво у Криївці на Коломийщині відбувся традиційний фестиваль у Криївці Яра, Сірого і Мухи, що у Великому Ключеві. Тут традиційно проводять молебень, колядують, а місцева молодь демонструє традиційний ключівський вертеп.
Відзначати Різдво у Криївці Яра, Сірого та Мухи, що у Великому Ключеві, розпочали із перших років відновлення сховку повстанців. Тоді небайдужі активісти з усієї Коломийщини спільно з місцевими мешканцями вирішили проводити тут різдвяне дійство і водночас вшановувати усіх героїв, які віддали своє життя у боротьбі за волю та незалежність України, пригадує коломиянин, громадський активіст Геннадій Романюк.
Святий вечір святкували, пам'ятаю, першого року. Це було у двадцять першому році, в січні. Тоді тризубівці з нами тут святкували, багато з них вже на фронті, багато допомагають тут тилу, є і що, є і що загинули хлопці. Але це вже традиція тут святкувати Різдво. Ми тут не тільки Різдво святкуємо, а вшановуємо пам'ять тих людей, які загинули тут, у цій Криївці, тому що вони були тоді молоді. І не одне Різдво і Святий вечір святкували би, якби не москалі. І сьогодні багато гине молодих людей. І це дуже страшно, але мусимо пам'ятати, мусимо все робити для того, щоб війна швидше закінчилася нашою перемогою.
Ініціатори дійства наголошують, це не забава та гуляння, а підтримка українських традицій, за збереження яких боролись, зокрема, і воїни Української повстанської армії у минулому столітті, борються і сьогодні захисники та захисниці.
Не можемо відмінити Різдво, і ми тут не співаємо веселих пісень, а колядуємо колядки, які ще були за часів козацтва, за часів УПА.
сучасні колядки про війну і славимо Ісуса.
На Різдво у Криївку щороку з'їздяться гості з усієї Коломийщини та й з інших регіонів України. Один із постійних гостей Криївки Дмитро Скрипа із Луганська, бард, ветеран московсько-української війни. Він вперше на різдвяні свята завітав на Коломийщину.
Я вперше в Коломиї колядую. Вчора я долучився із товаришами, побратимами. Ми ходили по хатах в селі і колядували на Зе Се У. І казали: віддаймо славу Ісусу Христу, ми колядуємо на Зе Се У. Вперше я так брав, а вдома в Києві, я зараз в Києві давно вже мешкаю, я колядую з дітками, ось, але тут вперше в такий досвід я отримав. Сьогодні ще бачив я вертеп, теж дуже сподобався. Дітки молодці, дуже приємно, коли молодь підтримує наші традиції і славить Христа, і допомагає Збройним силам України.
Вікторія навчається за кордоном. Щороку на Різдво приїздить додому і вирішила завітати на фестиваль у Криївку.
Мене насправді дуже захоплюють наші традиції, мені це дуже близько, і я дуже сильно за цим сумую, коли, наприклад, їду за кордон, і дуже мені цього не вистачає. Я насправді дуже рада, що трапилася така нагода приїхати сюди, познайомитися з кількома людьми.
Юлія з Великої Кам'янки на Різдві у Криївці вперше.
Як на мене, це дуже прекрасно, що ми відроджуємо наше автентичне, ми не забуваємо минуле і створюємо майбутнє. Я вважаю, що на таких заходах потрібно, щоб залучали ще більше людей, тому що це реально дуже важливо, що ми не забуваємо наше минуле, і це нам допомагає створювати майбутнє.
Однією з основних родзинок дійства став виступ автентичного вертепу з куточку Либина села Великий Ключів.
Коли, коли прийде Месія та, що пророки нам прорікла?
Ах ти ж нездаро, ти так приказ мій виповняєш, ти мусиш раду дати і те юдейське дитя до моїх рук передати.
Я зі своїм другом збирали цього року вертеп. Ми на першій пробі подивилися, хлопців дуже мало було. І думали, ну, що може не бути вертепу, але як це так? Кожен рік ще і коронавірус був, і все було, і знаєте, і у чотирнадцятому році завжди був вертеп. І знаєте, ми якось на силу назбирали хлопців, навчили, і все файно, слава Богу, відколядували.
Це підтримування традицій, Я з маленького дивився, мріяв. Колись малий був, ходив, ходив до нас в вертеп, я мріяв піти в вертеп.
Підтримати молодь та традицію відзначення Різдва у Криївці прийшли і місцеві мешканці.
Дуже гарно, що діти збираються, колядують, що підтримують наші традиції, бо поки ще лунає коляда, поки ще все у нас є українське. Багато чого залежить від батьків. Як батьки кажуть, для чого йти, холодно, зима. А так треба підтримувати дітей.
Співачка з Коломийщини дала нове життя давній щедрівці. Іванна Червінська розповіла, що щедрівку в зеленім ліску відкрила для себе кілька років тому, коли їздила на схід до діток Донецької та Луганської областей, знайомити їх із традиціями Різдва та коляди. Іванна Червінська мріє записати цілий альбом колядок та щедрівок з різних регіонів України.
В зеленім ліску, по жовтім піску, щедрий святий вечір Божий, пава ходила, пір'я згубила, щедрий святий вечір Божий, в зеленім ліску, по жовтім піску, щедрий святий вечір Божий, дівчина ходила, пір'я збирала, щедрий святий вечір Божий. Пір'я збирала, фартушок клала, щедрий святий вечір Божий, фартушок клала, віночок плела, щедрий святий вечір Божий. В зеленім ліску, По жовтім піску, щедрий святий вечір Божий, пава ходила, пір'я згубила, щедрий святий вечір Божий, в зеленім ліску, по жовтім піску, щедрий святий вечір Божий, дівчина ходила, пір'я збирала, щедрий святий вечір Божий.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а, слухайте на Радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.